Надіюсь, я встигну на потяг з такими покатушками. Мене тут подружка використовує. Це капець. Доступ, staff only. Мій перший виступ на Інтершармі. Ви що всі на драксі? Опа, опа.
Аж сьогодні.
Як змінилось твоє життя після перемоги на Луна Мун Шоу? Не дай Боже, один глянете, а другий не глянете. Нікому не покажемо. Віп-готель, дивіться. Чекай. Чи що тут так смішно? Люди підготувались, а не просто так. Починається ліфтовлог <laughs> від жовтої. Я вже йду сідати на потяг на виставку Інтершарм. І так, це ми приїхали на п'ятий поверх, бо я забула записати відео, спускаємося на перший. Надіюсь, я встигну на потяг з такими покатушками. Одним словом, їду нічним потягом в Київ, приїжджаю в шостій тридцять і потім план капкан встигнути все за той день. І трошечки вайбової львівської нічної атмосфери. Я вже на вокзалі, ніби встигаю, все добре. Хоча чуть не пропустила трамвай. Я думала, що буде ніч, але ні, вже досить світло.
Сполученням Чоп – Кременчук буде прийнятий на п'яту колію.
Біжу до Христинки на хату митися після потяга. Не виспалась, але якось буде. Вже дощ. Зранку був такий гарний схід сонця, таке сонечко було. Вже все, вже дощ. Я думаю, таку не буду людину зранку знімати, а вона мене перша почала. Ні, не можна, вибач. Мене пускали, мене пускали тільки з дощем сюди. Я в цій жінці настільки часто в хаті, що вона мені вже каже, одну промокод на, на оплату.
Ну, оплата, правильно.
Зробила мені табличку, ну дивіться, просто капець. Скільки тобі двадцять гривень скину? І за сніданок ще п'ятдесят.
Що? Що?
Біжить красуня з витяжкою. Ти в Ейсі витяжку купляла?
Я вже втомилась.
Ти в Ейсі брала?
Да, я вже втомилась від цього дня.
Я тобі кавку взяла. Горішка не взяла, будеш?
Ні.
Ми п'ємо кавку і будемо вже їхати на виставку. О дванадцятій годині в мене виступ. Христинка буде моєю моделькою, будемо її робити білдергелем у чіткий квадрат. Отак створюється сценарій для відео. Дивіться, яка зосереджена людина. <laughs> Мене тут подружка використовує.
Ой, хто коза?
Накормила! <laughs> Накормила і використовує в невласних цілях.
Хто кого використовує?
Нормально?
Хто кого використовує вообще?
<laughs> Зараз буде зйомка, зйомка.
Привізла мені дощ зі Львову оце.
Зараз буде... Що не бурчи, зараз буде зйомка і забігаємо на виставку. Ми стоїмо в черзі на реєстрацію. Вже зайшли.
До речі, цього року е, окремі входи, ти помітила? Минулого року було якось два загальні, а тут прям е, нігтьова естетика і заходити прям в цей вхід, розділили входи. Цікаво.
Зразу проходьте. Вам не кажіть.
Добрий день, в мене знову влог, перепрошую.
Ти ще той не скинула, чи вже скинула?
Я вже скинула, боже.
Да.
Перші півгодини е, ви проводите в черзі. Аби не годину. Це капець, дуже багато, дуже багато людей в черзі. Треба відстояти одну, потім другу, і аж потім попасти всередину. Ми нарешті зайшли! Ура! Йдемо дивитися, що тут, куди тут. Дивіться, дивіться, вже о-о-о.
А що, одна тиждень тепло.
Ну, блогери, блогери нема ради. У нас тут медленчики. Ой. Дивіться, який гарний стенд. Вау! Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. О, привіт! У мене тут ложки. Клас. Так, зараз будеш розказувати мені, що там, куди там, де я маю виступати. Да. О! Вау, так гарно! Новенька підставка, оця ергономічна, кайф. Боже, така гарна витяжка. Що це таке рожевеньке?
Це що така подушка?
Ого, то мені?
Щоб м'яко.
Мені тут дають доступ, staff only, секретний е, кабінет. Вау! Загляньте просто всередину оцієї всієї краси. Просто гляньте на це, на цю присвяту. Жовта ем ка, Київ, Інтершарм. О, клас! Мій перший виступ на Інтершармі.
Перший реально? Так, ну тут, напевно, все на купу вже накидано, там.
О! Цим всім ми будемо сьогодні працювати.
Але тут точно все.
Добрий день! Ми, як завжди, маємо тут бачитися завжди на кожній, на кожній виставці. Справді, на кожній прям.
Добре, да, да, добрий день.
Та, зараз будемо, а ви будете на моєму виступі?
Ну, звичайно, так, так.
дванадцять нуль нуль.
Хто буде?
Я нарешті вживу побачила оці банки. Дегідратор і ультрабонд ще, да? Десь має бути теж. Дивіться, які гарні. І такий софт.
Підскажи мені, будь ласка, хто у вас старший?
Клас. І ультрабонд. Боже, яка красота.
Лишились.
Тепер, тепер привіт сюди. <laughs> Як же ж без того? Кавку п'ємо вже.
Так, і ще кава
Яка то кава за день? Признавайся.
Перша.
Та ну, не вірю.
Серйозно, не було часу вообще, от перша кава.
Серйозно?
Яка виставка, дивіться, скільки людей.
Але не остання.
Але не остання, да. І не факт, що кава.
І не факт, що кава, реально. А я тут розкладаюся далі на робочому місці. Тут далі тривають приготування. Мені вже видали гарнітуру. Слава Богу, я вмію нею користуватися.
Е, встановлюють камеру, налаштовують. Ми тут тим часом все ставимо, розпаковуємо, відкриваємо баночки, всі матеріали виставляються, всі, е, всі інструменти, всі засоби, вся техніка. І о дванадцятій вже будемо починати. Мандраж трошки є, але я думаю, що все буде класно.
А тепер давайте побігли роздивлятися стенди. Ось такий в нас рожевенький від Адлен з колесом фортуни. Можна було покрутити і виграти щось приємне за покупки. І, як ви бачите, завжди багато людей. І, звісно ж, тестерна зона. Після цього одразу побігла на стенд Міс Луна Преміум.
Добрий день! <laughs> Я тебе шукаю, я тебе шукаю. <laughs> А я тут за стендом дивлюся, де тут ти є. Давай, розказуй.
Я тут. Ну що, ми другий раз на виставці. Вже не так страшно, вже взагалі не страшно. Дуже багато класних марок.
Взагалі не страшно.
Ми вже з усіма походили, повіталися. Все виставили.
У вас такий бант класний. Яка кава сьогодні за день була, кажи?
Ні одної, прикинь, моя кава там стоїть ще жодної.
Ні одної? Ви що всі на дракс? Я тут <laughs> не розумію.
Я не знаю.
То одна кава, то ні одної. Я думала, тут вже в людей по п'ять кав було з самого ранку.
У нас з собою е, палета Red Bull, якщо що. Бо ми ще дуже не пили.
А, окей. Наша нам та кава, да?
Тут також була тестерна зона, щоб дівчата могли глянути на матеріал. Далі у нас стенд Остро, це бренд інструментів. І лише гляньте, яка класна, стильна в них фотозона, щоб завжди бути при грошах.
Я вже переодягнулася, тому що дуже-дуже спекотно.
Тут у нас стенд к'ютіків і Луна Мун. І, звісно ж, вони стоять поруч.
Разними кольорами.
Добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день!
Привіт!
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
Кажи добрий день!
Кажу добрий день. Я так toxic добрий день такий, я кажу добрий день.
Привітики! Я кажу тобі.
Ти в новому корсеті, я бачила, з минувшим тебе дуже гарно, дуже гарно.
Дуже дякую.
Тобі так пасує. Дивіться, які красиві квіточки тут, там квіточки. І вона каже, що не сама робила. Ой, опа, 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 чик, чик, чик.
Могла, могла. Могла й сама наплести.
Я хліб робила, а не квіточки.
Накача, на, на...
Також дуже класно організований простір, все можна подивитись, помацати, понюхати.
В нас тут мулатка в студії. Дивіться, яка загорівша жінка, просто гляньте. Ну вау, ну вау.
Трошки сліди, сліди трошки присутні, але ми така волосечком хова.
Дуже гарно, дуже гарно. Прийшла мене підтримувати.
Да. Тебе руки трусяться, бо мене трусяться.
А, чого? Ти не виступаєш зараз? Тебе за мене труситься?
Що що? Я після тебе?
Ну і сьогодні ми з вами будемо говорити про білдер-гелі кількома рухами.
Сильно не старалася. Роблю ближче до кутикули, у вас буде не ідеальний перехід. Також важливий етап, якщо пахне або яблучком, або динею, або що нігтик став, бачите? Я вже відстрілялась. Переживала, звісно, капець, але дівчата казали, що не було видно, що в мене трусяться руки. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Але все було нормально. Коротше, я рада, що й по часу вписалась, а не як завжди. Тому я супер задоволена. Добрий день! А хто в мене тут? Бусинки теж приїхали на виставку, каже, не знала, що тут будеш, я для кого сторіс виставляю. Я кому-то записую весь час.
А я бачила.
О, ти молодець.
А я ні.
А чого подружці не розказала?
На виставці був бренд Макро. І дивіться, кого я тут побачила. Ну, зірка моя. Так виглядала фотозона від Luna Moon з їх легендарною фразою. А ще я хоч трішки встигла на виступ своєї Валі.
Яка база? Дякую за увагу.
Хочу взяти інтерв'ю, інтерв'ю переможниці.
Привіт, привіт, привіт.
Що там?
Аж сьогодні.
Як змінилось твоє життя після перемоги на Luna Moon Show?
Появилось плюс сто підписчиків. Дякую.
Чуєш, непогано і плюс п'ятдесят тисяч.
Ні.
Ну.
Ну, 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 ну. Ні, нічого, потихеньку, помаленьку. Не встигла подивитися твій влог, побачила тільки наряд.
Як то так? Каже, не встигла, я тут знімала людинку.
Я не встигла, я не встигла.
Ну, там нагородження твоє повністю є.
Серйозно? Я побачила тільки...
Да, навіть з Аніною реакцією.
Я побачила тільки нарізку, що в тебе вийшов, е, боже, у Поліни.
То вже два прийдеться дивитися.
Вже два.
Дасть Бог, дасть Бог. Показуй манік свій.
Я виправлюсь. У мене манік сьогодні, манік п'ятиминутка, щоб не їхати з відросшим з луни, коротше, знаєш.
Нічого не знаю. Оце п'ятимінутка.
Да, щоб не... А що тут?
Ого, ого, ого.
Що тут робити? Аквадропси і чорна паста? Що тут робити?
Ну, тут для креативних людей, звісно.
Що тут робити?
Вау, вау.
А, да, да.
Я, я нічого, я нічого не встигаю знімати просто.
Я не встигла, коротше, на, на твій виступ.
А потім треба постити.
Ну да, да. Опа, у нас тут нові гості в нашому шоу. Просто зібралися всі топчики реально в одному місці. Я вгадала з закритими очима, що то ти.
Серед усіх назвала мене, це ж просто.
То молодець, я молодець, то нормально.
Цікаво.
Оцініть роботу, майстер.
Гарно?
Четвірка з плюсом є?
Гарно.
І така фотозона була від бренду You Are Cute.
І трампліни, і волога шкіра.
Опа, чікс.
Тому легких шляхів ми тут не шукаємо.
Добрий день, добрий день, добрий день. Так що дивіться наші влоги на YouTube. Не дай Боже, один глянете, а другий не глянете. <laughs> Обов'язково два дивитися. Прийдемо, всіх порішаємо.
І великий пальчик.
Дуже дякую за підтримку, до речі. Я бачила, що ти приходила. Я ще старалась
Помахати я бачила, я бачила.
<laughs> Старалась чуть-чуть.
Загалом на виставці InterCharm двадцять двадцять п'ять було представлено дуже багато різних нейл-брендів і всі з такими класними своїми унікальними фотозонами.
О, а я чекаю. О, о. А я чекаю, думаю, так, бачу одну частинку сім'ї, де друга, не поняла.
От і встреча.
Зайняті, зайняті, зайняті люди, дуже зайняті люди. Добрий день, добрий день, добрий день.
О, привітики, привітики!
Я за тобою біжу. Я тебе вітаю з запуском свого боксу по стемпінгу.
Дуже дякую.
Дівчата, хто по стемпінгу? Вийшов офігенний бокс. Я не по стемпінгу, але я так зацікавилася.
Ну, да, да, да.
Реально дуже-дуже класний. Зверніть увагу, я залишу в описі посиланнячко, щоб ви його обов'язково купили.
Да, да, обов'язково маєте це спробувати, дівчата. Штамп просто супер липкий і крутий. Стемпінг ви полюбите сто відсотків.
Тому що людина вкладає в це в душу, прям всю себе.
Да, да.
Тому посилання в описі.
А ще великий плюс відвідування таких виставок саме для майстрів у тому, що майже на всіх стендах, або й навіть на усіх, були приємні знижки і подаруночки. Бренд Gamma на виставці уже був представлений як бренд Gemily. У них відбувся ребрендинг і цей стенд нереальної краси. А ще вперше брав участь у виставці бренд Dark. Рівень вражає, і гляньте на нову презентацію Autumn Collection. Насправді те, що я показую у влозі, це лише маленький відсоток усіх стендів, саме манікюрних. Крім цього, тут є і бровисти, і візажисти, і проводяться чемпіонати, і стенди з косметикою, і перукарські, і ще багато-багато всього. Стенд від Adore, як завжди, вирізнявся своєю космічністю і незвичайною подачею.
Я таким ніколи не займалася.
Давай, давай.
Давай, давай. Мене в школі всі любили, я не билася.
Це, це було сильно.
О! Ні, не попала.
Тебе ззаді
Ну все, останній раз. Зараз я навчусь. А. Добрий день, добрий день. Не туди, сюди, сюди.
Секунду. Дубль два, дубль два, пожалуйста.
Е, опа, опа.
Ща, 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 ща.
Я тут. Вау, привіт!
У мене дещо є.
Боже, серйозно?
Добрий вечір, студія.
Найкращі люди на цій землі, які дивляться, оці три людини, які дивляться мій YouTube.
Чотири.
Чотири.
Нікому не покажемо. Ладно, всім покажемо.
Добре. О, Боже, що це таке мілашне там?
Це оновлені, це оновлені, це оновлені, це оновлені, це оновлені, це оновлені. <laughs> Це оновлені кремчики. А ще тут є всякі прикольні такі наліпочки.
А,
Дякуємо за внесок у нашу спільну справу.
дякуємо за внесок у нашу.
Разом ми зможемо багато.
Урожай збираю. Я тут збираю урожай.
Але якби, але, але якби подарочки, да, теж якби, ну, приємно. А, а ще ходімте, покажу вам нови- новинки.
Дякую. А, ходи. Оп, оп, оп.
Типу я біжу, типу я така. Абам! Короче, да, їх було чотири.
Боже, нові запахи.
Ну, це типу вишня, зелений чай і шоколад.
Вау. Е, запакуйте мені три.
Ми з, <laughs> ми з командою зробили, коротше, ставку на те, який аромат е, буде найтоповіший по продажам. Я їх всі понюхала, да.
З нових цих, так?
А, ні. Я поставила на шоколад і вга- вгадайте, який аромат продався найкраще.
Зелений чай.
Ну ні! Вчилося.
Ммм, блін, його хочеться з'їсти.
Але мені, але мені, але мені, ос- але мені особисто, типу, я отакі більше аромати люблю.
Він лайтовий, та, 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 та.
Такі кисленький, такий свіженький, бадьорить, типу.
Клас. Ні, я реально беру три. Все, поки я купляти. Я скуплятися. <laughs> Ми тут прийшли в віп-готель. Віп-готель, дивіться.
Чекай, чекай.
Отако.
Що ти, люди?
Отако. Отам от лягаєш, одне місце, друге спальне місце. А водій хто? <laughs> Якщо це два спальних місця. Готують нам наш люкс, готують нам люкс.
Чекай, чекай.
Ми приїхали в Намелаку, тут черга. Ну нічого, ми вистоїмо.
Як завжди. Але ми голодні.
Тут є чайочок, тут є чайок, але ми вже передивились меню і ми вже знаємо, що будемо замовляти.
Ми вже ми готові. Ми готові.
Люди підготувались, а не просто так. Ми. Чи ще тут так смішно? Давай, сьорбай. <laughs> Ми зайшли на оцей капоч е, з зефіром.
Да-да.
Ну і не тільки, що будемо їсти. Але дівчата так смачно його їдять, що я теж собі замовлю.
Ну і, і мені просто важко.
Це люди вже їдять повним ходом, розумієте? А я чекаю. Нарешті принесли мені їжу. М-м-м. Смакота! Ми біжимо на метро під дощем. Кайфи! Боже, ну яке те метро гарне. Ну краса така нереальна просто. І ще одна краса. <laughs> Я вже в потязі, всіх провела, забула то зняти, ми вже дуже всі потомлені. І буду їхати додому. Нарешті. Втомлена, але дуже рада. Дуже рада своїм виступом, задоволена своїм виступом, все вдалося. І е, надіюсь, що цей влог змонтую ще швидше. Тримайте за мене кулачки. Дякую, що були зі мною в цей день. Всім па-па!